Ну, <laughs> я дивиться серіал хочу далі.
Доброго ранку. Я чекаю твою реакцію на сніданок.
Ну, я не скажу, що я фанат желе чіа, але я знаю, що корисно, поэтому нормально.
Маша сир з бананом і чіа. Чіа я розвела просто з теплою водичкою, воно настоялося. Просто там не вистачає клітковини у цьому твоєму сніданочку, і я вирішила додати чіа. Зазвичай я можу додати туди вівсянку або, ну, якусь іншу, там амарант, наприклад, теж можна додавати, теж класно. Але це треба було варити, не було часу. Часу на це. Воно не дуже солодке, я поставила Маші мед. А Маша така: ммм. Нутеллу їй подарував на Новий рік Артем і сам її з'їв. <laughs> Бо знав, що вона є в домі. Маша каже, мені б цієї банки хватило б на півроку. Я просто там, ну, інколи по ложечки. А я їй кажу, що я це вже проходила. Я собі купувала найгорькіший шоколад, який він, ну, точно, він просто ригає від нього. З розрахунком, що це я буду їсти довго, по одному кубіку, там колись мені захотілося. Ага. Я навіть купувала просто масло, тверде масло какао. Тобто, ну це просто тупо гірке, тверде какао. Поняла? Як шоколад, тільки там немає нічого, крім какао.
Угу. Угу.
Він теж його злопав. Коли немає нічого більше, він готовий їсти. Навіть, мені здається, <laughs> гімно, якщо сказати, що це щось з десерту. <laughs> От.
Страшна людина.
Страшна людина. І він знав, що є в нас банка нутелли, і він з мене просто вижав шантажем цю інформацію, де та баночка. Маші не було вдома. У Маші є нутелла, каже. Кажу, да. Тяни сюди.
Ключове, у Маші є нутелла. Була нутелла.
Кажу, Артем, ну тобі не можна нутеллу, ну вона дуже калорійна. Ну, ну я тільки ложечку, тільки, тільки одну ложечку.
Тільки ложечка це отак, знаєш, чисто.
Раз ложечка, потім, а щось, а Маша що, не їсть нутеллу? Кажу, ну, мабуть, не їсть. А, ну ладно, <laughs> що ж, добру пропадать. А потім мені вчора каже, ні, нутеллу я більше купувати не буду, бо я прям відчуваю, як я її з'їдаю, тут же поправляюся.
Ну, звичайно, якщо з'їдати за два дні баночку, то... Да?
Ну да.
Тут половина банки цукор.
Більша половина. п'ятдесят шість відсотків я вже дивилась.
Піпець.
Да. Ну, ти знаєш, я так подумала, краще хай з'їсть її Артем, ніж ти. Бачиш, до кого в мене любов.
Береже, це дуже погано.
<laughs> Ні, я до того, що він все одно щось з'їсть, понімаєш? А ти навряд чи підеш і купиш собі ще банку нутелли.
Да.
Ну от, тому я подумала, ну, як він не з'їсть цю банку, то він купить собі і щось з'їсть інше, все одно таке ж гидота.
Я так розумію, що те морозиво, три штуки, які ми купили з тобою хороше давно.
А одно, одне лежить. Да, я вчора теж дуже була здивована, бо одне морозиво лежить. І чекаю.
Тож, мабуть, Артем думає, що моє. То може і Нутеллу треба було сказати, що вона Машина, Машину не їж.
Навірно, да.
Ні, мама каже, Маша її, мабуть, не буде їсти.
Я так і казала.
Я можу сміятися.
Ладно, смачного.
Дякую.
Вітамінки з'їж. Так, їду на тренування. Сьогодні у дівчат тренування в іншому залі. Вони там доскладали танець повністю. Скоро в них змагання, і у нас в залі мало місця. Вони пішли в зал пару па, там, де я раніше викладала табату, фітнес. От. І хочуть там трошки попрацювати, щоб було достатньо місця для всіх. От. Я зараз теж туди хочу поїхати, подивлюсь в цілому, як це виглядає. Плюс, може, з Каролінкою теж пройдемо там її номер. З мамою побачусь, з дому вийду. У нас зараз все одно вимкнуло світло. Тож вдома робити нема чого, інтернету немає практично. Є, але такий дуже слабенький. Намагаюсь на цей час чимось себе зайняти не вдома. Зараз дуже незручний графік. Коли було два через чотири, дві години немає, чотири є, то воно якось навіть і не заважало, я скажу чесно. Тобто я собі за ці дві години щось робила там по дому, чи щось готувала, чи щось, е, ну, навіть в тому ж інтернеті робила якісь е, консультації. Я ж зараз консультую дівчат по схудненню. До речі, до мене звертаються не тільки за схудненням, а і за набором ваги, і для просто корекції свого харчування. Тобто є люди, яким не потрібно не скидувати, не набирати вагу, їх задовольняє своя вага, але їх не задовольняє, не задовольняє свій стан здоров'я, своє самопочуття. Хтось небагато їсть, не набирає вагу, але Їсть все одно не корисно. Ну, тобто розуміє, що якісь є дефіцити. І я тоді спілкуюсь з людиною, які у неї є скарги на самопочуття. Виявляємо, е, які слід здати аналізи, ну, тобто є підозри, на які, які є дефіцити у людини. І я їм тоді пропоную здати е, список аналізів. Вони здають, потім я їх розшифровую. Я це роблю не сама. Е, в принципі, могла б і сама, але, знаєте, одна голова хорошо, а дві краще. Тож я все ж таки консультуюся з Ірою, просто вона в цій темі довше, ніж я, у неї більше досвіду, тож я з нею обов'язково раджусь. От. І ми вдвох допомагаємо дівчатам налагоджувати потім свої, своє харчування, по-перше, а по-друге, о, Артем мені дзвонить. Алло? Е, да, я зараз поїду в, ненадовго, на пару годин мене не буде, я машину забрала, ти просто казав, що тобі машина може знадобитися. Тобі машина коли потрібна? А, ну все, я просто хотіла сказати, що я поїхала. Давай. Я в наушниках. Ну, як назначаємо вітаміни? Ми просто кажемо, ну, я кажу людині, що е, у вас дефіцити такі-то. Е, якщо це не дуже якісь е, підозри на, наприклад, е, що треба людині до ендокринолога. Є такі стани, є такі результати аналізів у людей, що потрібно дійсно допомагати вже гормонами, бо одними вітамінами і харчуванням вже картину не виправити. Якийсь час доведеться вживати гормони, хоча я все одно рекомендую все ж таки звернутися до лікаря обов'язково і паралельно з тим назначенням, яке робить лікар, вживати вітаміни, мінерали, які допомагають відновити щитоподібну залозу. Бо дуже багато людей саме з цією проблемою. Потім проблема у багатьох – це цукровий діабет другого ступеню, ну це коли ще ти не сидиш на інсуліні, а, ну, а вже такий стан, що якщо нічого не робити, то недовго до інсуліну. От, але це можна виправити, коригуючи просто своє харчування. Просто люди, ну, довго не займаються цим, не знають, навіть буває не відчувають, не, не знають свій стан, бо не здають аналізи, там, да, не, обслі... не проводять ніякі дослідження. І Ну, типу, живуть спокійно, <laughs> але починаються якісь такі неприємні симптоми, типу слабкість, погане самопочуття, депресуха. Це все пов'язано з дефіцитом, який просто треба перекрити, і все. І людина буде, це інший рівень життя починається. От, тож, <laughs> почала з вимкненого світла. Коли вимикає, вимикають у нас світло, я заходжу в Instagram і починаю приймати нові заявочки, починаю спілкуватися з людьми, пояснювати їм. І інтернету вистачає, слава Богу, для цього вистачає інтернету, що я можу і голосові записати, і написати, і якийсь скрін скинути. Ну, в общем. От, тож, зараз менше у мене вільного часу, я не встигаю монтувати і знімати багато, тому що я в основному консультую. <laughs> І виходить, що ну, я ж це не буду знімати консультації, ясно, що це е, конфіденціально. А, а от так то готую, знімаю на канал е, про рецепти. До речі, підписуйтесь, там я теж дуже багато розповідаю про здорове харчування. Я по ходу готовки розповідаю, чому саме я використовую це борошно, чому саме я використовую це е, масло там, або олію. Да? Е, чому масло? Масло – це у нас вершкове масло, масло гхі, а олія оливкова. Ну, тобто, по-різному у нас два слова в українській, же ж ви знаєте, і масло є, і олія є. От. Чому саме я готую за таким рецептом, а не так, як звикли люди? Пояснюю це. Так що там багато корисної інформації. Підписуйтесь. В Вікторія Фуд. Посилання під відео. А на цей канал отак от розмовні відео тепер <laughs> виходить, що я можу знімати, а у влог мені особливо немає чого зняти. Ну там якийсь прикол з Машею. Маша, до речі, поїхала десь з Артемом. Десь вони там з ночовкою поїхали. От. Так що буде цікавий влог, мабуть, у Маші. Не буде її сьогодні і завтра не буде. Боже, половина світлофорів не працює в городі. Так стрьомно їздити. У нас тепло.
Мінус один. <laughs> Я думала тепліше, якщо чесно. Що таке все зелене, <laughs> навкруги трава зелена. Так, для мене завжди є найкраще місце на парковці. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Де воно? Хтось повинен виїжджати. Давайте. Для, для мене завжди є найкраще місце на парковці. Так, їдь, їдь, їдь. І я встигаю. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. О, я сподіваюся, тобі воно не потрібно. А, потрібно. То для мене було. Ладно, для мене буде ще одне. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Для мене завжди є найкраще місце на парковці. Ось воно. Бачите, все працює. Це завжди працює. Опа. Ось так. Користуйтеся. До речі, я сьогодні в новому гольфку. Водолазка. Чикс, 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 чикс. Це з Машиного магазину. Щось закрило основний вхід, і я тут якось на інший вхід зайшла і не знаю тепер, як потрапити всередину. Зайшла через третій, мінус третій поверх, а тут ролідром. Опа, хто тут валяється у нас? <laughs> Ви ще не закінчили? Привіт! Привіт, привіт!
А потім повний раз і будете там міряти, що вам треба. Добре? Поїхали. І ще раз з цього моменту. З припіву. Присід.
Кароліну потім поставимо, буде час?
Так, да, щось ми пару раз.
Добре.
Ми ж його не До, до шістнадцятого числа треба зареєструвати. Треба точно знати, вона танцює чи ні, бо вона мені каже, що вона не, не танцює.
А, то вона що, не хоче?
Я не знаю.
Кароліна, ти будеш виступати чи ні? А чого не знаєш? В смислі не знаєш, чи відпрацюємо, чи що? Не знаєш, чи відпрацюємо, чи на рахунок костюму не знаєш? Так, примірка, перша примірка костюмчиків. От таке оригінальне рішення дівчата придумали. І всіх зараз підшивають. Повинно бути вузенько і коротше. А?
Влада, дуже класний номер. Вообще супер. Мені дуже сподобався.
Ну, я переживала, що він такий трохи якийсь простенький, наче.
А, а воно, знаєш, коли просто, але відпрацьовано, і я б не сказала, що він простенький, ні. Ні-ні-ні.
Треба нам відпрацьовувати.
Ні, виглядає, виглядає дуже класно. Да, я зацінила. Молодець.
Нет, лево ты штанина. Ты сказала лево. Я сказала право без штаніни.
Боже, які вони гучні, ці дівчата, це просто капець.
Емоції переповняють.
Які ж ці гольфики класні, Маша, всі. Наче всі вже вдягала я. Чи ще якийсь є? Ще, а, ще вона мені е, презентувала таку з, та, з такої ж якості, тільки не водолазка, а з таким V-образним викатом. Чорна. Мені теж вона дуже подобається. Я ще не показувала вам, але вже носила. Ой, так мені подобається зараз колір волосся. Я така задоволена. Боже, чого я раніше не пофарбувалася? Ви мені всі писали, пофарбуйся. А я така, ні, мій натуральний колір волосся, ні. Боже, скільки в них енергії. Чим їх годують, скажіть мені, будь ласка. <laughs> Це дві години було тренування у них. І оце вони ніяк не можуть заспокоїтись. Зараз, до речі, повітряна тривога, а тут бомбосховище. Оце ми прямо знаходимося в приміщенні великому.
Да, я скинула. Ну, це те, що ви мені відправили.
І тут безпечно, коротше, у нас повністю.
Там якесь качество, знаєте.
<laughs> Подивіться на цих красопет. Хохотушки.